Іванов е, Володимир, от він тут є. Е, ще там, ну, були там активісти, так, вони зараз пішли. Є чудовий досвід, так, коли от, ну, трапилися ці події, так, тут було організоване чергування, так, людей. Тобто зараз цю практику нам треба відновити. Плюс ми готові сюди допомогти. От громадську варту тут вже лунала ця пропозиція.
Я вибачаюсь, але те, що вони стояли, ні до чого не довело.
Так. Послухайте, послухайте, не, не
Ось повторення цього. Ми цьому не
А де
треба, не, не треба,
віримо.
офіс цієї фірми, що
послухайте.
Ми не, ми не
тут?
Ми зараз, ми зараз
віримо цьому.
А можна вам питати?
шукаємо. Послухайте, давайте, давайте по черзі.
Може, ми туди прийдемо краще?
Послухайте, да, зараз дійдемо до цього. Давайте по черзі. Е, значить, дивіться, не треба плутати одне з іншим, так? Це ділянки поруч, але зовсім, зовсім різні там ситуації, юридичні там і організаційні. Я маю, дивіться, дивіться, е, це, це, да, різні, різні власники, да.
Що це все розпродано в різні, різні власники, чи хто тут, найманці, чи хто вони?
Послухайте, я, послухайте,
Ми тут власники, частка кожного з нас тут, правильно?
ну, да.
Тут заборона власності
Ну, ви,
Чому вони вже якісь без нашого
приватна вообще на этой территории. Это санитарная
Давай, давайте дамо.
дозволу комусь все пороздавали?
зона является.
послухайте, ну, от, ви запитання даєте за чого?
Ну давайте
Щоб е, відповідь почути чи е, свою позицію висловити?
конкретну відповідь і, і, і до дії, таку, щоб
Так от я хочу надати, якщо, от
Юридичної
вона
якщо, так от, так от, так от, якщо можна, я буду тоді висловлюватися, добре?
точки зору бажано.
висловлює.
О, е, значить, є нормальний досвід, так, оцих от чергувань. Тобто нам зараз е, треба не дати їм продовжити цю е, ганебну справу. Значить, е, ми пропонуємо наступне, тобто організувати громадськість, там, долучити громадську варту, да, як теж, ну, певний елемент громадськості. Е, звичайно, зараз будуть там дані вказівки міліції, так, посилити охорону цієї ділянки, так, тобто, щоб вони ці патрульні е, свої там маршрути е, організували, змінили таким чином, тобто, щоб вони сюди на, на, ну, набагато більше уваги, ніж було, приділяли. Так, це момент перший. Наша друга пропозиція. Е, Єдине, що просто, ну, це треба тільки там з громадськістю, з бізнесменами працювати, бо в бюджеті, ну, перше, немає на це грошей і швидко їх не отримаєш. Е, Поставити тут декілька камер, ну, відеонагляду, так, які би могли там через інтернет цілодобово цей сигнал передавати. Завести цей сигнал, як мінімум, на пульт оперативного чергового в адміністрацію, на пульт чергового в РОВД. І як тільки тут хтось буде з'являтися там з якимись там протиправними намірами, щоб сюди відразу е, виїжджала, ну, міліція, тобто наряд сюди виїжджав, так?
Колючий проволока, це свалка дерева.
Це другий момент. Це, це ну, якби наші там пропозиції, прохання до е, громадськості, так, от ці дії вчинити. Е, що ми е, плануємо і вже почали робити, як там депутати?
Е, Вибачте, можна вас на хвилиночку? пере- От ви відносно камер кажете, ви кажете, це дорого, це скільки дорого.
Да. Так.
Якщо тут дуже багато людей зацікавлених, я думаю, скинуться люди.
Не знаю. Я... Вот, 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 да, вот таким чином це можна вирішити. Я маю на увазі, що май, я, да,
Ну що, ми ж на бронежилети скидаємося і на все
Ну так, так, ну а що
я, я,
скинемося.
А
да, я
робити?
Ну а
маю, я
ще на що скинуться
що робити?
маю на увазі, що,
треба?
А що на ще нам треба
що з бюджету,
Ну да.
скинутися?
да, що з бюджету ці
На що ще пенсіонери в нас
Да,
гроші, ну,
скинуться?
давайте скидатися.
буде важко і
На що
Будемо.
неоперативно отримати, так?
скинуться в нас ще пенсіонери?
А от таким чином, і воно просто да.
Давайте ще на все, що треба, на Да.
А не можна одну камеру кудись на
Я боюсь, що в нічний, я боюсь, що в нічний час е, освітлення, освітлення.
На якусь високу точку. А зробіть тут освітлення. Тут нормальне, досить непогане освітлення.
Е,
Немає освітлення.
Доба.
Отам на стовбі і отам є на
Там провода.
ну, дивіться, Ірина, я не фахівець е, в цих
стовбі.
Просто я думаю, краще зробити тут гарне освітлення і поставити одну камеру хай на той же цей.
от системах, так? Ірина, ну, в принципі, в принципі, не питання. Якщо е, знайти якогось, дивіться,
Ні, якщо поставити на дах, наприклад, цього
Ні, так справа в тому, що як
Ну, але мені,
дитячого.
камера транслює безпосередньо, якщо зафіксує, то вона зафіксує того, хто бив.
просто, просто розумієте, я, е, я просто боюсь, ну, якщо, наприклад, грубо кажучи, там десь тут поставити камеру,
Скинемося, щоб показували.
Ні, ну а що
то,
А чому на
робити?
ну,
пане Ярославе, а можна ще вам питання?
дитячий світ не можна поставити, щоб вона брала загальний цей?
послухайте, я, Ірина, може і можна, я ж, я ж не кажу, я не, я не фахівець, я не фахівець в цьому, так?
Це по фінансам.
Тобто давайте, ну, знаходимо фахівця, е, нехай він скаже, як зробити, організувати цей відеонагляд, скільки це буде коштувати, і будемо те ж саме, ми готові там, е, ну, долучатися яким чином, тобто там цих підприємців, там той же там дитячий світ, е, просити, тут, перше, і фінансово прийняти, і, і е, там цю камеру там розмістити, там десь, ну, надати там живлення до неї.
Тобто так, щоб не можна було її пошкодити.
Ірина, без, без, без питань, да, я ж кажу, ми, ми готові тут все, от, ну, що від нас залежить, долучатись там, чи до цього там Диканьки до цієї звертатись, там з того боку якось.
Да, звісно, найде, знайшли до кого звертатися.
Я вибачаюсь.
Послухайте, яка різниця? Нам, нам потрібен результат.
Є різниця, хто є хто.
Послухайте, нам потрібен результат. Ми маємо пильнувати цю територію. Тому якщо вони нам допоможуть в цьому, хай допомагають.
Я вибачаюсь, а
От, да.
Дивіться, в мене, мене, мене є
що на сьогоднішній
Так.
пропозиція, одна пропозиція, дивіться.
день не, не зрозуміло, хто це знищує?
Е, зрозуміло.
Не зрозуміло, хто?
Ну, оця, е, так, так звана ТОВ, ТОВ Галіон.
Ми не знаємо цю людину.
По, по прізвищах, хто там за ним стоїть.
Ну, так а навіщо нам тоді камери?
Ну, я ще...
Навіщо нам
Послухайте, я
В принципі, да.
камери?
поясню.
А ще поясніть, навіщо
Якщо вже зрозуміло, хто це
А що, добре, ми
закликати громаду ночувати
знищує.
звернулись в суд, так?
отут на, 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 на цьому зоні?
От ми, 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 ми зараз, послухайте, це, от я ж хочу вам да, зараз да, розповісти далі.
А ви стояли отут?
Я, я запропонував, що можна зробити, ну, зараз, якби силами громадськості, да, яка зібралась.
А ми стояли. Ну, той раз. І це було просто. Це було просто.
Хоч, хочу зараз проінформувати, що ми будемо далі робити як депутати.
Це сьогодні знайшло громада і нас закликає вас і мене
Вже почали робити.
Все починається з лісу, з
сісти отут ночувати на цьому
По-перше,
трави.
місці. Це
Трави
значить, відкриття
що?
починається, а потім закінчується
кримінальної
Це державне
майданчик.
справи по факту і отруєння тих дерев, і вирубки цих дерев, так, живих, от,
рішення питання. Мало того, що це таке збурення громади.
Для чого ви це все настроєно?
які вони не мали. Це перше, так. На підставі цього припинення договору оренди цієї ділянки, так, тобто забрати через рішення Київради е, в них цю ділянку і примусити їх в рамках цього кримінального провадження е, заплатити штрафи, відновлювальну вартість цих дерев, при тому там, ну, не просто там один на один, да, там один там к трьом чи к п'яти, да, ну, я не знаю, там, що, що нам закон дозволяє, як вимагати ці коефіцієнти, от, е, за це.
Ви були ви бачили, що таке? А він буде лапшати.
Е, і, і забрати просто, і таким чином, тобто за їхні гроші відновити тут, ну, зрозуміло, що сторічні сосни ми не відновимо, да, але засадити нормальні дерева туди, да.
Дивіться, в мене ще порада, ви ж е, перший заступник, да, РДА?
Але зараз ви говорите з сторони там е, Київрада, ми зробимо, ми громадські, да.
Да, я як депутат кажу, да, да.
Але я думаю, що от, е, ну скажімо так, я давайте буду говорити як депутат, а я хотів би, щоб ви з нами говорили як представник влади. Насправді ви влада. І ви надзвичайно для того, щоб зберегти якби і своє обличчя, і обличчя вашої політичної сили, я думаю, що саме ви зацікавлені в тому, щоб до вирішення цього питання тут все було збережено. Я думаю, ви якби користь зробите і собі, і політичній силі.
Ну, е, послухайте, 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 от, от, е, ну, е, а, а дуже мало це скільки, от на вашу думку?
От все-таки будь-які сили. В, в районі, я думаю, дуже мало таких об'єктів зараз. Все-таки покладіть всі сили, щоб зберегти. Ну, можете ж. Ну, думаю, три.
Да, я думаю, набагато більше, це як мінімум три тільки в цьому районі і більше, так? От. Ну, я мікрорайоні, мікрорайоні, да. От. А, по-друге, я не треба от переводити все в політичну площу, от, і, от, е, і не треба, так?
Ні, я, я бачу. А то, що ми разом будемо відстоювати, це однозначно. Там ми будемо однодумці, це питань нема.
От. По-друге, от якраз як у влади районної, да, в тих обсягах, тих повноваженнях, які є, от, ми можемо зробити дуже мало. От. Тому я, як депутат, там, і наші колеги, як депутати Київської міської ради, можемо зробити набагато більше, ніж як посадові адмініст...
Ну, значить, через цю комісію по відміну рішення легітимно, де я якраз є заступником, будемо тоді відміняти.
особи. Правильно, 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 вот, сам, саме так. І ви, ви ж, да, да, через, да, сто відсотків, тільки, тільки, тільки спільно з громадою.
Це добре, що да. А громада нам допоможе. І я громаді говорив тут присутній, що е, представники громади на наступну сесію, яка буде двадцять четвертого числа, прийдуть і в різному ми дамо е, громаді слово.
Четвертого, да, да, без питань, да, да, да,
Все. Все нормально.
Болію серцем і душею.
Да.
сто відсотків, тут за
Член громади,
Да, да. Я думаю, все.
це будьте впевнені, да.
Громада прийде і слово буде.
от і все. Ви як це ви ніхто?
Вот.
Хто це сказав ніхто? Я хожу і плачу через.